Вже щонайменше тринадцятеро загиблих, шістдесят один поранений, зокрема двоє дітей, сорок потерпілих ушпиталені. Такі наразі наслідки удару по Чернігову, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Три людини вважаються зниклими безвісти. Вранці російська армія атакувала обласний центр трьома ракетами. Відомо про влучання у восьмиповерхову будівлю соціальної інфраструктури. Пошкоджені чотири багатоповерхівки, лікарня, заклад вищої освіти, десятки авто. Триває пошукова операція. Серед загиблих двадцятип'ятирічна лейтенантка Нацполіції. Вона перебувала вдома на лікарняному. Аліна Миколаєць служила в поліції з червня двадцять третього року. Нині на місці удару працюють рятувальники та медики. Урядовці провели засідання оперативного штабу. Пошкоджені будинки зараз обходять комунальники, щоб визначити потребу в будматеріалах, плівці та О С Б, аби закрити вибиті вікна. МОЗ оприлюднило відео наслідків удару по місцевій лікарні. У робочих кабінетах медиків та палатах потрощені вікна. Вибуховою хвилею повибивало двері.
Вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти для того, щоб вони провели ніч в більш-менш комфортних умовах. Зараз відключено тут світло та газ. Ми постараємося визначити можливість і в другій половині дня до вечора, там, де можна буде включити, тому що це дуже важливо.